Молитовний псалтир. Псалом 15. Бережи мене, о Боже, бо на Тебе уповаю. Я сказав Господові: Ти мій Господь, добра мого не потребуєш. Святим, що на землі Його, явив Господь усі бажання свої в них. Помножують собі страждання ті, що йдуть за іншими богами. Я не пролю їхніх ленивих жертв з крови, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь – частка моєї спадщини і моєї чаші. Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословляю Господа, що врозумив мене, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочиває безпечно. Бо не покинеш душі моєї в шеолі, і не даси праведному твоєму узріти зотління. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне.